О 10 ранку спецінспекторка з благоустрою Лариса Завидна в мікрорайоні Кущівка у Кропивницькому перевіряє, чи покошені амброзія та бур'яни.
За правилами благоустрою власник повинен прибирати. Якщо нема проїжджої частини вулиці, то 20 метрів. Якщо ж є проїжджа частина вулиці, то до проїжджої частини вулиці. Вулиця Байкальська, 100, 116. Значить, тут ви бачите прилеглу територію біля будинку, виросла амброзія.
До спецінспекторки вийшла власниця будинку.
Пожалуйста, договаривайтесь з кем-то, щоб у вас покосили, чи вирвали, чи посапали, ну що-небудь. Ну, амброзія там отака воно на углу росте.
Не знаю, я ж туди не виходжу, в мене сили немає.
Жінка називати прізвище відмовилась.
Я ж вам сказала, до кінця, через 2 неділі там буде убрано.
Як на неї скласти, як вона сама не може передвигатися, так сказати. Це сам. Поэтому ну, протокол, адмінпротокол не писала, то ну, просто попередили, щоб вона прибрала.
Біля цього будинку на вулиці Байкальська непокошені бур'яни.
Тут бур'яни, і сміття, і ветки, і, ну, вірні, гілля. Все тут на прилеглій території захаращення. Постукали, ніхто не виходить. Залишимо попередження на термін 3 днів, щоб вони поприбирали і покосили.
У паркані залишає попередження, каже, щодня отримують 3 скарги на непокошену траву та амброзію у місті.
Якщо бачать бур'яни, амброзію, якісь інші порушення, там якісь розриття, де немає кришки колодця, де мусор не вивезений, хай звертаються всі до нас в спецінспекцію міської ради. Ходимо по даній адресі і розбираємо дану скаргу.
На вулиці генерала Кульчицького росте амброзія. Інспекторка фіксує порушення. На власницю обійстя складає протокол.
Значить, я вам пишу, що під час перевірки 13.07 10 встановлено, що прилегла територія житлового будинку, розташована за адресою вулиця Кульчицького, 91, не знищена, 91, да не від бур'яну, громадянкою Лісовенко, газонна частина вулиці.
Ольга Лісовенко каже, покосити траву не встигли.
В оренду здаємо все. А не все, оце ми тут живемо. Сьогодні даю слово, що покосимо. Ось ось сусід тільки, а він уже й прийшов. Зараз я до його піду це і покосять.
Некошені бур'яни – це порушення правил благоустрою міста, каже інспекторка.
Приватні особи можуть бути попереджені або штрафуватися від 360 до 1360 гривень. Ну, а юридичні особи, то там від 840 до 1700 гривень штраф.
Алергологиня Людмила Трочинська розповідає про симптоми алергії на амброзію.
Ми знаходимо напередодні початку третьої хвилі алергії, полінозу ми називаємо алергію на пилок рослин. І це буде амброзія. Це почнеться у нас десь 20 15 серпня, мабуть, буде залежати від погоди. З боку очей це свербіж, набряк повік, може бути світобоязнь і прояви кон'юнктивіту, там виділення з очей. З боку носу це буде або закладеність носа, яка дуже погано знімається, або дуже часте чихання. Якщо у нас є насморк, якщо ми не дишимо носом, у нас розвиваються приступи гіпоксії, ми іспитуємо дискомфорт. Вона млява, вона сонлива, в неї знижена роботоспособність, вона дратівлива.
Рейд в мікрорайоні Кущівка тривав годину. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.